Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Рік добігає кінця, і я вирішила порахувати, скільки книжок у моїй бібліотеці, бо за 2024 додалось багато всього на полиці. Порахувала, звісно ж, і кількість прочитаних, і непрочитаних, і різниця між ними мене відверто здивувала. А також книжок, яких видавництв у мене найбільше і найменше. Тож, поїхали говорити про книжки. Тарарам! Почнімо з найцікавішого, скільки загалом книжок в моїй бібліотеці станом на кінець листопаду. Так, у нас зараз в мене тут все дуже хаотично записано. І станом на зараз в моїй бібліотеці 386 книжок. І для мене це шалене число, реально, це дуже багато книжок. І це лише паперові. Є ще трохи електронних, але оскільки я їх дуже давно придбала і не читаю, то і сюди їх не враховувала. І це прям якась ще кілька років тому здавалося мені мрією мати таку величезну кількість книжок. Але загалом хочу сказати, що ось це колекціонування книжок – це для мене як ще одне хобі. Тобто читання для мене – це хобі, але і колекціонування – це окрема моя якби діяльність. Мені подобається збирати там цілу серію книжок, мені подобається шукати книжки в гарному оформленні, мені подобається, як воно все стоїть на полицях і скільки їх багато. І навіть якщо книжка мені не дуже сподобалася, я не буду її нікому дарувати, віддавати і всяке таке, продавати тим паче. Я їх всіх зберігаю в своїй бібліотеці. Я розумію, що це до пори до часу, бо квартира не гумова і щось з тими книжками доведеться робити, але станом на зараз у мене ще вдосталь місця, аби їх зберігати, і я почала купувати трішки меншими темпами, тож всі книжки, які я купую, вони залишаються у мене, я їх колекціоную, і мені складно уявити, щоб я прочитала книжку, а потім її продавала. Це, ну, не знаю, це складно для мене, мені не хочеться так робити. Я взагалі недавно слухала Стасіневича, і він сказав, що він тільки перевозить з собою десь 1000 книжок, а загалом в нього там кілька тисяч. І я така, ого, ну, загалом є ще куди рости, ви розумієте. Ну що ж, перейдемо до кількості прочитаних і непрочитаних книжок з цієї всієї моєї бібліотеки. І тут вже підрахунки, ну, не такі радісні, хоча, в принципі, доволі радісні. Загалом, я порахувала окремо повністю прочитані книги, окремо ті, які я почала читати і не дочитала, але, ну, почала читати, я рахувала ті, які я там прочитала, ну, половину книжки, ну, не 5 сторінок, ви розумієте. Тож, загалом, книжок, до яких я доторкалася в своїй бібліотеці, так читала чи повністю, чи принаймні там наполовину, 169. 169 книжок, ви розумієте? Це прямо... І це виходить, що Не всі прочитані книги мною, бо до того я жила у Тернополі, так, в своєму рідному місті, і книжки, які я читала там, вони не враховані в цю кількість книжок. І тут не враховані аудіокнижки, які я слухала, електронні, які читала. Це лише про паперові я говорю. Ну що ж, це для мене велика цифра, 169 книжок, це багато, багато. Але далі йде цікавіше число. <laughs> Скільки книжок в моїй бібліотеці, я думаю, ви вже можете самі прикинути, так? Не чіпані зовсім мною, це 217. 217 – це дуже багато. Це прямо у мене міні-магазин, який стоїть, а я все ще продовжую купувати книжки, хоча у мене 217 книжок стоїть, і я ще їх не прочитала. Ну, що, я знаходжу собі виправдання, що колекціонування – це моє хобі. <laughs> Так, і ще швиденько розповім книжок, яких видавництв у мене найбільше, яких найменше. А почнімо з тих, що найменше. Це у нас «Бородатий тамарин» одна книжка, ще одну сторінку одна книжка. І Якабу Паблішинг теж одна книжка. Я наче ретельно обдивилася всю бібліотеку, не знайшла, хоча може тут бути похибка в одній книзі, так, щодо цих видавництв. І тих, яких найбільше в моїй бібліотеці, я, щиро кажучи, трішки здивувалася, бо найбільше книжок в моїй бібліотеці від КСД я нарахувала, там 40 плюс книжок. І це доволі багато, так як одного видавництва. І ще друге і третє місце ділять між собою Віхола і ВСЛ. А в цих видавництв орієнтовно 30 плюс книжок. І це також доволі багато. І, в принципі, це таких топ-3 видавництва, яких у мене найбільше на полицях. Я насправді трішки була здивована тому, що в мене так багато непрочитаних книжок. Ну, тобто я начебто це розуміла, але коли я це порахувала і ось переді мною, перед моїми очима оця цифра 200 так мигає, <laughs> то це, чесно, мене здивувало, і якось мені аж трішки перехотілося купувати нові книжки, бо я думаю, блін, стільки чудових історій ще чекає мене на моїх же полицях, в моїй же квартирі, нікуди не треба йти, гроші не треба віддавати вже, бери і читай. <laughs> Я отак, до слова, прочитала таємну історію в цьому місяці. Вона стояла кілька років, не чіпана. І я прочитала, і для мене це 10 з 10. І я переконана, що з цих 200 книжок, які стоять не прочитані у мене, 10 з 10 є далеко не одна книжка. Тож під кінець року я трішки схаменулася з кількістю <laughs> покупок. І Купую зараз менше книжок. Ось так. Ось так. Я чекатиму вас в коментарях з вашими історіями, скільки у ваших домашніх бібліотеках книжок, чи взагалі ви колекціонуєте ці книги, тримаєте їх на полицях, чи читаєте і продаєте, як ви взагалі поводитеся з цими домашніми бібліотеками, як вони у вас функціонують. Можете ще по секрету мені написати, чи любите давати книжки читати іншим людям, бо я знаю, це така суперечлива тема. <laughs> Ось. Дякую вам за перегляд. Це відео вийшло дуже лаконічним і такі теревенні вийшли. Але сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися, що там у мене, які там у мене підрахуночки книжок. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! А я, до речі, вчора провела книжковий клуб черговий в книгарні Героїв у Вінниці, і туди прийшло аж 13 людей. Представляєте? Ми читали «За перекопом є земля». І це було таке насичене обговорення. Капець, я прям радію, радію.